Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Мої вітання глядачам 24 каналу. На календарі у нас 29 листопада, субота, і саме час для нашої постійної рубрики, де ми розбираємо те, що відбувається нині на лінії боєзіткнення, збираємо всю інформацію і проводимо власний огляд карти бойових дій. Мене звуть Андрій Штангрет, я вас вітаю. І далі перейдемо безпосередньо до мапи, де про усе поговоримо детальніше. Зокрема, декілька ділянок на лінії боєзіткнення, вони дуже помітно активізувалися за останній період. Вочевидь, це і Покровський напрямок, де Російська Федерація намагається оточити і захопити два населені пункти, таких великих, так, це Покровськ та Мирноград. Ситуація там досить таки складна, і наші бійці роблять усе можливе для того, щоб стримувати противника. І давайте з цієї ділянки ми, власне, і розпочнемо. Ну, по-перше, те, що бачимо, це те, що збільшується, по-перше, сіра зона на цій ділянці. По-друге, росіяни намагаються тиснути одразу з кількох напрямків, так? Тобто це з району Красного Лиману, намагаються вони з'єднатися зі своїми підрозділами, і насправді дуже близькі до цього, навіть по мапі суто ми бачимо, що логістика в Мирнограді, вона дуже і дуже ускладнена. Попри це, Російська Федерація суне в бік населеного пункту Гришине, це ми бачимо на мапі, і також бої тривають на північних околицях самого Покровська. Це може свідчити про те, що, ну, по-перше, більшу частину міста Російська Федерація так чи інакше контролює, так, і бої тривають за північні околиці цього населеного пункту. При цьому тиск з боку Російської Федерації, він досить таки високий. Армія противника застосовує досить велику кількість своїх безпілотників, концентрує там і багато особового складу, тому такими невеликими групами вони просочуються далі вглиб, займають території, займають будівлі, намагаються ось таким чином діяти, чекати підкріплення і просуватися далі вперед. Щоб зрозуміти краще ситуацію на Покровському напрямку, процитую слова медика, який там безпосередньо несе службу. Він сказав про те, що може бути таке, що медики для порятунку українських бійців беруть наземні роботизовані комплекси, тому що зараз це основний засіб для здійснення логістики на цій ділянці, і йдемо пішки до поранених. Це може бути і 13 кілометрів, а потім повземо з пораненими, тягнемо їх на собі крізь відкриті посадки, де дерева ледве дістають до поясу. Кожен метр як окрема маленька битва. І евакуація на Покровському напрямку складна і небезпечна, каже військовий медик Віктор з позивним Віцик. Так, тобто в цьому фрагменті дуже багато сказано про логістику, про спроможності для нашої армії, по-перше, евакуйовувати поранених, з чим є дуже великі проблеми зараз, але так само варто розуміти, що це і підвіз боєкомплекту, це там забезпечення нашої армії буквально продовольством, там водою, харчами і всім необхідним. Тому це те, на що зараз тисне Російська Федерація. І ось цей рух з боку противника в напрямку Гришиного, це намагання ще більше витягнути лінію фронту і тим самим ускладнити ситуацію для наших сил і не дати змогу взагалі будь-якими засобами проводити логістику. Тому ситуація є досить таки складною. Що стосується Добропільського напрямку, то кількість атак з боку противника тут за останній період не збільшується. Втім, ворог продовжує тиснути на населений пункт Шахове і так само намагається атакувати в бік Дорожнього. Це ми чітко бачимо, в принципі, на мапі, і опісля успішної, направду, операції з боку Сил оборони України нам вдалося, по-перше, зрізати цей виступ, і зараз ми працюємо над тим, аби стримувати противника на цій ділянці. Далі поговоримо про напрямок Костянтинівки. Це місце, де тривають досить активні бойові дії, і що варто розуміти, то це те, що росіяни намагаються і тут перерізати нам логістику. Зокрема, в мережі було відео, де окупанти напалмом намагаються палити просто буквально антидронові сітки, які є в прифронтових громадах, тому що дуже велика кількість безпілотників. І от один з таких БПЛА, він просто пролітав над цими сітками, ну і, грубо кажучи, вогнем намагався їх спалити. Виявилося згодом, що ось ця ділянка від Костянтинівки до Олексієво-Дружківки на цьому напрямку, і це свідчить про те, що Російська Федерація і надалі буде намагатися перерізати ось цю трасу, взяти її під свій вогневий контроль і робити все для того, щоб ми не могли спокійно проводити ту саму логістику. Що стосується бойових дій, то вони тривають фактично на околицях самого населеного пункту. Це ми бачимо на мапі, що, по-перше, з боку Іванопілля Російська Федерація наступає в бік Костянтинівки. Так само намагаються вони рухатися по трасі далі до населеного пункту Бересток і розширювати зону свого контролю, захоплювати якомога більше території. Втім, особливих змін за останні кілька днів немає. Є, звісно, повідомлення, що росіянам на Костянтинівському напрямку вдалося там зайняти певні промислові зони, але ця інформація потребує підтвердження. Так, поки що, я думаю, про це говорити трохи зарано. При цьому Генеральний штаб Збройних сил України говорить про те, що на цій ділянці ворог здійснив 31 атаку в районах самої Костянтинівки, Олександро-Шультиного, Плещіївки, Русиного Яру, Миколайпілля та Софіївки. Тобто, по-перше, інтенсивність бойових дій, вона досить таки висока, тому що 31 атака – це не так вже і мало. І кількість населених пунктів, де тривають бойові дії, вона досить таки значна. А при цьому зазначу там коротко, що от на Покровському напрямку за добу росіяни проводять 82 штурми, що кратно більше, ніж в напрямку Костянтинівки. Але багато хто з військових аналітиків говорить про те, що у випадку успіху на Покровському відтинку фронту росіяни можуть переключити свою увагу саме на напрямок Костянтинівки. Тому тут, я певен, потрібно теж бути дуже уважними до і заяв противника, в тому числі, і до оперативної обстановки, яка складається на цій ділянці, зокрема. Що стосується напрямку Сіверська, то Російська Федерація посилила свої атаки на місто. Ми зараз бачимо, що бої тривають фактично на околицях населеного пункту і намагаються вони атакувати зі сходу. При цьому не припиняються бойові дії і на Лиманському напрямку. По мапі ми чітко бачимо, наскільки розпорошилися ось ці атаки з боку російських загарбників. При цьому на Лиманському напрямку ворог атакував 38 разів, намагаючись вклинитися в нашу оборону у районах Греківки, Ольгівки, Шийківки, Середнього Карпівки, Дробишевого, Коровиного Яру, Зарічного, Ставків. Тобто кількість населених пунктів, вона досить таки значна. Так? І що стосується ось цієї ділянки, то зрозуміло, що росіяни будуть намагатися просуватися далі, тиснути, по-перше, на Сіверськ з півночі і розширювати зону свого контролю, щоб далі атакувати і безпосередньо населений пункт Лиман. Це ми, в принципі, чітко бачимо по мапі, ось цей вектор, ось цей напрямок руху з боку російських загарбників. Що стосується інших населених пунктів, то поки без особливих змін, так, немає повідомлень, які би якось описували, власне, ситуацію саме на цій ділянці. При цьому, враховуючи, що Генштаб говорить про атаки противника в напрямку населеного пункту Коровій Яр, це ми бачимо на мапі, тобто, можливо, вони розгортаються і ось таким чином. Намагаються просуватися росіяни. По мапі можемо бачити, що, ймовірно, вони будуть намагатися дійти до ось цієї траси, яка пролягає ось тут, дороги, точніше. Так, і щоб це стало таким собі рубежем і фактичним початком боїв безпосередньо на околицях цього населеного пункту. Тому бойова робота, вона продовжується. Далі поговоримо більше про Харківську область, про Куп'янський відтинок фронту, про який знову говорили у Кремлі, знову доповідали Путіну, що в російської армії все там нібито добре, і він говорив про те, що Куп'янськ нібито в оточенні, врешті-решт. Зрозуміло, що такої ситуації немає, і вже який день поспіль фактично дуже багато розмов з приводу заяв ось цього Герасимова, голови Генштабу Збройних сил Російської Федерації, про ситуацію там. Своєю чергою це абсолютно ніяк не впливає на те, що ситуація в Куп'янську є досить таки контрольованою з боку Сил оборони України. Бойова робота там продовжується. Якщо говорити про саме оперативну обстановку на цій ділянці, то з даними Генштабу 11 бойових зіткнень було саме в районі самого Куп'янська. При цьому головком Сирський у своєму телеграмі він напередодні сказав про те, що Куп'янський напрямок – це один із тих, де ситуація вимагає найбільшої уваги. Бої відзначаються високою динамікою, що вимагає максимальної узгодженості дій. Під час поїздки, каже, до військ і частин на Харківщині ознайомився з оперативною ситуацією і зазначив, описав так характер дій з боку Сил оборони України, що вони продовжують вести як оборонні, так і пошуково-ударні дії, такі активні атаки щоденно відбуваються в межах комплексних заходів з метою стабілізації обстановки в Куп'янську. У місті триває виявлення російських окупантів, які інфільтрувалися через бойові порядки з метою знищення ворогів або взяття їх у полон. Тобто, по суті, зараз, окрім як відбиття прямих штурмів з боку противника, наші підрозділи займаються тим, що відслідковують маршрути російських груп, які намагаються заходити десь, ховатися там в межах самого Куп'янська, можливо, десь і на околицях так само, і зачищати ось ці підрозділи російських військ, які намагаються принаймні перебувати на ось цій ділянці. Попри це, тривають також атаки в бік населеного пункту Піщани. Це ми чітко бачимо на мапі. І логіка російських військ на цій ділянці, вона, в принципі, зрозуміла. Ну, по-перше, їм потрібен Куп'янськ-Вузловий. Для цього їм необхідно витіснити наші війська загалом з лівобережжя. Тому, ймовірно, в дуже довгій такій перспективі вони будуть намагатися це реалізувати. При цьому просування з боку ворога вони невеликі, я б сказав, навіть відсутні на цій ділянці фронту.
Тому бойова робота продовжується. А також згадаємо про прикордоння. Це ділянка, яку росіянам вдалося зайняти за останній період. І нині не дуже з високою інтенсивністю, але все одно певні бої проводяться в районі населеного пункту Амбарне. І це найімовірніше робиться для того, щоб ми повинні були там утримувати свої сили. Я думаю, вони би в будь-якому випадку були так, тому що це наш державний кордон, врешті-решт. Але враховуючи, що ця ділянка активізувалася, то, вочевидь, і Генштаб повинен реагувати на ось такі викиди з боку загарбників. При цьому напрямок Вовчанська, попри те, що він уже 100 разів був захоплений російською пропагандою, і в Кремлі вже заявили про це неодноразово, тут вкотре вони повторили, але ця ситуація не відповідає дійсності. Там все контрольовано, ми, а особливо ті люди, які глядачі, які постійно відслідковують нашу рубрику «Карта бойових дій», вони, я думаю, чудово розуміють, що за останній період там ситуація не змінилася. Так, і от на Діпстейті немає ніяких ні збільшення сірих зон, ні їх появу на якихось ділянках. От як були там наші сили по берегу зі річка Вовча, так зараз і продовжують утримувати свої позиції. Таким от новим витком атаки з боку противника це стали штурми в бік населеного пункту Синельникове на цій ділянці. Тобто, по суті, з флангу росіяни намагаються обійти Вовчанськ, але поки без особливого успіху. Також я би згадав про Сумщину, звісно, тому що тут, по-перше, посилилися атаки з боку противника. Ми бачимо на мапі дуже велику кількість ось червоних стрілок, які якраз і сигналізують нам про те, що росіяни намагаються відбиватися і бити так само з різних напрямків на цій ділянці. Вони не мають ніякої структури, вони здебільшого хаотичні, покликані на те, щоб просто збільшувати зону свого контролю, і, ймовірно, дуже хочуть вони якось ось таким чином, принаймні, вирівняти лінію боєзіткнення, так, щоб розширити зону свого контролю, збільшити тиск на нашу логістику, щоб їхні оператори безпілотних систем могли так само далі залітати. Тому тут, власне, зрозуміло. Що стосується зведення від Генерального штабу, то на цій ділянці фронту відбулося 4 бойових зіткнення. При цьому прикордоння зазвичай дуже багато перебуває під ударом ворожих засобів, таких як каби, як артилерія, як дрони. Їх справді дуже багато. Це як і Сумщина, так і Чернігівщина, врешті-решт. Тому ситуація, я б сказав, вона контрольована. А далі ми перейдемо до Запорізького напрямку, до ділянки Гуляйполя, тому що ситуація не до кінця зрозуміла, відверто кажучи, тому що от Deep State про ситуацію на цій ділянці пише наступне. Я навіть прочитаю те, про що вони писали. Проблема загострилася, коли у фланг бійців зайшов противник через провал оборони суміжного підрозділу в районі Успенівки, Рівнопілля, від яких ворог поліз на затишшя і почав активний тиск на Зелений Гай та Високе. Значить, дивимося тепер безпосередньо на мапі. Атаки з боку противника в напрямку Рівнопілля, від яких ворог і почав ось всі ці атаки. Це ми бачимо на мапі, так, тобто вони намагаються просуватися далі. Це була ситуація, коли схоже, що наші бійці відійшли, так, зайняли більш вигідні рубежі. При цьому росіяни атакують і в бік Гуляйполя так само. А при цьому варто звернути увагу на комунікацію, яка в цих подіях була повністю відсутня, пише Deep State, і зазначають, що не було зв'язку з бійцями, у бійців із сусідніми підрозділами, що понесло за собою певний хаос і значну кількість проблем на цій ділянці фронту. Наразі з залученням додаткових ресурсів бійці Сил оборони України намагаються виставити додатковий рубіж оборони і стабілізувати ситуацію. Противник, знаючи і усвідомлюючи проблему, посилає без перестанку штурмувати українські позиції, здійснює постійний тиск, чи має певні успіхи. Зокрема, противник масово фіксується на околицях Гуляйполя. Це те, про що пише Deep State. Водночас напередодні Сили оборони Півдня заявили так само про те, що ситуація там стабілізована, що десь противника вдалося зупинити, десь відкинути, врешті-решт. Але от в усіх цих подіях здається, що бої безпосередньо за Гуляйполе – це просто питання часу. Тим паче, що зараз противник фіксується і на околицях цього населеного пункту, що є надзвичайно важливо. При цьому варто не допустити подальшого просування російської армії, так, от стримати його на цих рубежах. Чому? Тому що Далі от рельєф такий, що, на мій погляд, принаймні так, росіяни можуть потроху намагатися просуватися далі вглиб, захоплювати населені пункти і так один за одним фактично рухатися. При тому, що от за ось цією агломерацією, де Варварівка, Зелене, так, Святопетрівка, які знаходяться вже на заході і на північному заході від Гуляйполя, ось це фактично такий рубіж, і що стосується рельєфу, і там природних от річка протікає, бачимо на мапі, є різні водойми, які теж можуть стати таким додатковим пунктом в обороні наших сил. Тому ось це може бути і тим самим рубежем оборони від російських загарбників. Що стосується напрямку саме Запоріжжя, фактично так, Степногірська, то росіяни намагаються невеликими групами далі інфільтруватися в Приморське, атакують Степногірськ, втім без особливих успіхів. При цьому в бік Оріхова теж <clears throat> російські загарбники висуваються. Там не те щоб багато атак, але тиск постійний вони створюють. За даними Генерального штабу Збройних сил України, на Оріхівському напрямку відбулося 11 ворожих атак на цій ділянці в районах Степового, Щербаків, Приморського, Кам'янського та Новоандріївки. Ось такі дані від Генерального штабу. При цьому про якісь певні просування противника інформація, принаймні, мені не траплялася. Єдине, що можна зазначити, це населений пункт Мала Токмачка, так, де сіра зона дістає фактично до околиць самого населеного пункту. Тому, вочевидь, і туди ворог спрямує свої атаки, <clears throat> можливо, в найближчий час. І на сам кінець поговоримо про Херсонщину. Це Придніпровський напрямок, де противник двічі атакував позиції наших захисників в районі Антонівського мосту, втім успіху не мав, зазначають в Генеральному штабі. При цьому от ситуація на Херсонщині, вона стабільна за останній період. Єдине, що велика проблема – це обстріли з боку росіян. Це велика кількість FPV-дронів, це каби, це артилерія в тому числі, яка б'є там не лише по Херсону, а загалом по області. І за добу буває таке, що понад 30 населених пунктів вони під ударом з боку російських загарбників. При цьому там мешкає досить багато цивільних, відверто кажучи, і в цей період, особливо коли зима вже буквально на носі, так, то, вочевидь, потрібно подбати про і безпеку цивільних, і про те, як вони будуть перебувати в зимовий період на Херсонщині, тому що, ну, вочевидь, при такій інтенсивності обстрілів це, по-перше, дуже важко, по-друге, елементарно небезпечно. Тому тут, я думаю, що певні рішення приймаються і зараз. Знаю, що от багато антидронових сіток почали встановлювати по місту, на під'їзді до самого міста, ну і по трасі, звісно, від Миколаєва до Херсона, що насправді дуже і дуже важливо. Тому ось такою є ситуація. При цьому противник так само намагається діяти активно на островах в руслі самого Дніпра і вже звідти проводити іноді свої атаки. Так, от за минулу добу це район Антонівського мосту. При цьому от дуже чітко видно на мапі, де сіра зона, де от уже нашими бійцями звільнена територія. І ось ці острови, ці ділянки, вони можуть бути такими динамічними насправді, так, тобто переходити і під контроль наш, під контроль противника, туди так само завдаються удари, врешті-решт, але ситуація на цій ділянці є стабільною. Загалом, от що хотілося би підсумувати в нашій рубриці, це те, що ситуація на фронті дуже важка. І я розумію чудово, що нині усі медіа, вони дуже багато говорять про ось цей так званий мирний план Дональда Трампа, про всі зустрічі, про всі витоки, про усі розмови, які відбуваються не публічно, врешті-решт. Втім, при цьому всьому варто не забувати, що і щодня, і щоночі наші бійці, вони виконують величезну роботу, сили оборони стримують противника і ризикують найважливішим, що в принципі є, це своїм життям та здоров'ям для того, щоб не давати ворогу просуватися. Зараз якихось ознак, так, будь-чого, що могло би говорити про те, що Російська Федерація готова завершувати цю війну, припиняти бойові дії і оголошувати бодай якесь зупинення вогню, цього всього немає. Росіяни націлені воювати далі, вони мобілізують все більше свого ресурсу, вони намагаються виробляти і власні снаряди, і збільшувати цю кількість, принаймні такі плани в них є на наступний рік. І чого вартий лише обстріл столиці цієї ночі, де росіяни сотні БПЛА, десятки ракет спрямували проти нашої критичної енергетичної інфраструктури і проти цивільних, тому що дуже багато пошкоджень є по місту, врешті-решт. Тому нам своє робити. Ми, звісно, вдячні партнерам за підтримку. Українці, як ніхто, хочуть миру, і я думаю, це зрозуміло. Втім, бачимо, що зараз обставини мало що про це може свідчити, так, і якось на це натякати. Ну, при цьому будемо за усім цим стежити, друзі. А щоб знати більше, обов'язково підписуйтеся на наш YouTube канал, стежте за нами у соцмережах, де з'являються усі оперативні новини. Ну і, звісно, закликаю вас поставити лайк під цим відео, щоб їх з'являлося іще більше.